Загалом у парку культури та відпочинку експлуатують близько сорока атракціонів. Усі вони мають на дві тисячі дванадцятий рік відповідні дозволи для використання.
Дозвола на кожний із атракціонів видаються на якийсь певний термін. При технічному обстеженні, яке ми проходили в минулому році, у нас є всі дозвільні документи, тобі ж це дозвола на експлуатацію атракціонної техніки, на всі атракціони до тринадцятого року. До речі, це все є на сайті, хто бажає, може зайти і подивитися, скажімо, в оригіналі ці документи.
Атракціон «Сюрприз» цьогоріч так і не запрацює. Його ремонт надто дорогий, тож його переобладнають на простіший атракціон «Карнавал». Що ж до гарантій безпеки, то окрім головного дозволу кожного нового сезону у парку проводять додаткове технічне обстеження.
Кожен рік, згідно нормативних актів, ми повинні пройти після міжсезонного зберігання атракціонної техніки технічне обслуговування. Таке технічне обслуговування було заплановано на шістнадцяте число, але в зв'язку з погодніми умовами, які ще нам не дали цього зробити, це все перенесено. Я так вважаю, що це десь буде на наступний понеділок.
Із новинок цьогоріч керівництво парку має намір встановити чотири нових атракціони. Щоправда, не власних, взятих у довгострокову оренду.